Був такий дослідник Корольов. Він вважається батьком ракетної промисловості. Він народився в Україні. І от часто, я зараз, це я не про Корольова, я зараз про Сольського, про міністра аграрної там чогось там, але я хочу, щоб ви зрозуміли, <clears throat> щоб ви зрозуміли, ми декомунізовуємо процеси, але як це було в Радянському Союзі? Так ось, оцьому Корольову, відомому досліднику, припаяли колись в'язницю за те, що він витратив сто тисяч рублів і ніхто не зрозумів куди. Імовірно, імовірно, кажуть люди, казали люди, що витратив він їх на дослідження, але не зміг пояснити, куди саме пішли ці кошти. І його посадили. І часто говорять, що ось подивіться, кровавий режим тоді був. Його посадили, видатного конструктора посадили, от подивіться. Так його посадили за сто тисяч рублів. Це великі були кошти. За сто тисяч рублів. Це великі були кошти, повторюю. Це десь як, ну, вісім автомобілів на той момент. <clears throat> Його посадили. А коли ти, тебе підозрюють у заволодінні державною землею на двісті дев'яносто один мільйон гривень, це не десять автомобілів, не двадцять автомобілів. Це дуже багато чого. І будинків, і квартири, і автомобілів, всього дуже багато чого. То ти, то ти в країні, яка намагається позбавитись комуністичного минулого, радянського минулого, можеш просто написати заяву за власною ініціативою до Верховної Ради, що ти йдеш з посади. Ну а далі, знаєте, фотографія класна така, рюкзачок такий у нього, знаєте, і давай, цілую, люблю, пока. Я не знаю, що краще і яка система краща, але я бачу, що чиновники в цій країні не бояться нікого. Чиновники в цій країні погрожують звичайним людям, але влада нічого не робить з тими, кому народ України довірився, і особливо під час війни. Я думаю, що поки Верховна Рада прийме рішення, а його звільнити можуть тільки з погодження і прийняття рішення Верховної Ради, цей пан Сольський може виїхати, може вчинити купу дій, а потім будуть його доставати десь звідти, там, можливо. Ви вірите в те, що може бути суд реальний, де він доведе свою невинуватість, як чесний громадянин? Ви вірите? Отож.